Бажаю міцного, MAGYAR на зв'язку. Десятого вересня. Купа є про що звітувати. У нас було багато зборів. По всім ним частково приходять якісь засоби, вироби і обладнання, але треба то якось докупи, бо негайно його розповсюджуємо. Дуже гарна новина у мене для пілотів еф пі ві, бригади котрих ми обслуговуємо, і з того я хочу почати. Е, нагадаю, сімнадцятого вересня був збір на безпілотники «Валькірія», котрі використовує підрозділ «Птахи Мадяра», та на побудову трьох командно-дешифрувальних центрів мікроавтобусів, котрі допомагають е- обробляти швиденько інформацію з крил розвідників. Тоді планувалося зібрати суму сім і вісім мільйонів, зібрали понад десять мільйонів гривень. Надлишок коштів два і три мільйона гривень я обіцяв направити на корисні речі, і ось вони перед вами. Для того, щоб оцей дрон, народний дрон еф сім, роботу котрого ми щоденно стараємося показати у соціальних мережах, для того, щоб виконував задачі глибинного характеру, потрібні обов'язково наземні станції. Ті наземні станції є такою великою проблемою для всіх е, пілотів еф пі ві, адже звичайний дрон спроможний виконувати завдання на глибину п'яти-восьми кілометрів. При наявності якісної наземної станції, котру видумовують наші талановиті інженери, цю е, відстань можна критично змінити. Я пишаюся пілотами птахів Мадяра під командуванням командира Кліми, котрий сьогодні регулярно виконує бойові завдання на відстані чотирнадцять-шістнадцять кілометрів в глибину е, ворожих позицій, що дозволяє більш якісно опрацьовувати і доставати ту техніку, котра напередок не виїжджає. А працює вона завдяки от таким зібраним наземним комплексам керування еф пі ві. Тут ви бачите неповний комплекс, бачите лише його елементи, ми не хочемо всі елементи показувати. двадцять комплексів нам вдалося зібрати. Тут перед вами зараз елементи тринадцяти комплексів. сім комплексів вже успішно використовуються підрозділами, котрим ми видаємо народні дрони еф сім. Це, е, перш за все, птахи Мадяра, це дев'яносто друга бригада, це третя штурмова бригада, це Т Г Р Адама, це сімдесят дев'ята бригада, це Рубак сімдесят другої бригади, це С С О Північ, е, мабуть, когось не назвав, сім. тринадцять ще тут, і вже завтра вони підуть по підрозділам, котрі отримують від нас народні дрони еф сім. Загалом народні дрони отримує п'ятдесят два підрозділа зе ес у. тридцять сім з них регулярно звітують про ефективне їх використання. Але використання їх в складних умовах з гарною глибиною можливо завдяки цим наземним станціям. Вони не є дешеві. На ринку наземні станції коштують дві з половиною тисячі доларів, і не кожна з них виконує в повній мірі свою задачу по утриманню керування і відеозв'язку з дронами. Ми домовилися з виробником про ексклюзивну ціну тисячу сімсот доларів, і це дозволило за надлишок зібраних коштів зібрати нам двадцять комплексів, котрі безпосередньо йдуть до використання бойовими підрозділами. А також отримано, то вже не нова тема, отримано додаткових десять крил е, безпілотників «Чаклуни». Це окремий вид ретранслятора, котрий літає і підсилює сигнал. Загалом ми їх законтрактували сто одиниць. п'ятдесят дев'ять таких комплексів вже знаходиться у військовослужбовців в різних частинах. І наступні десять відправляються після цього звіту відразу до підрозділів, що пройшли навчання і котрі е, застосовують, застосовуватимуть їх е, на смузі. Окремо не увозив сюди, але зараз вам покажу з тої великої партії закупки е, безпілотників «Валькірії». Станом на сьогодні ми отримали три крила безпілотника «Валькірія». Ось вони.
Ось наше сьогоднішнє поповнення. Раз, два, красунчики, три з дев'яти.
Також ми отримали чотири комплекса наземних станцій виробництва «Валькірія», бойові птахи України.
Чотири додаткових наземних комплекса «Валькірія». Понад сто тридцять дронів судного дня, дронів F P V «Камікадзе» виявлено і посаджено. Це обладнання дозволить суттєво наростити кількість екіпажів виявлення, відповідно знищення дружніми підрозділами РЕБ.
Для виявлення F P V дронів, котрі я останнім часом суттєво, серйозно пушу в соцмережах, адже ми знайшли фактично спосіб, що дозволяє щоденно, щоденно е- виявляти ворожі дрони камікадзе. Я викладаю купу з цього приводу відео, і завдяки дружнім підрозділам РЕБ негайно, силоміць, е- шляхом е- створення перешкод садити ті F P V дрони, котрі не долітають, заряджені і не несуть на собі смерть на позиції З С У. Ми щиро е, мріємо про те, щоб вся смуга е, бойового зіткнення була насичена тою технікою. Того понад триста підрозділів, що звернулися до нас, отримали е, конкретні контакти виробника після їх верифікації, контакти виробника і можливість негайно придбати для себе ті наземні станції. Вони не є дорогими, того я не оголошую на них збір. Кожний підрозділ знайде сорок п'ять тисяч гривень для того, щоб мати комплекс по виявленню ворожих дронів F P V. Тому я тут навіть їх не показую, ми це зберігаємо трошки е, У тайні, хоча спосіб виявлення є загальнодоступним, бо аналоговий різновид зв'язку є незахищеним, відкритим, і всі інженери, радіотехніки знають, як гарно з ним боротися. Особливо про то знають всі підари із хробачого групування «Судний день», котрий на сьогоднішній день втратив за два останніх тижні понад сто двадцять своїх хробачих заряджених бортів, що летіли на, по нашим позиціям на нашій смузі. У мене є ще одна гарна і важлива новина. Сьогодні, десятого вересня, після довгих інженерних випробовувань, переробок, всього іншого, зрештою, ми, врешті ми отримуємо першу партію евакуаційних возиків. Ось вони.
двадцята нуль нуль десятого вересня. двісті возиків доправлені до безпосередньо лінії фронту. Отак чотирма автомобілями, один вперед уїхав, перегрузили з фури. Хочу подякувати компанії «Восток», котра е, реалізувала нам безкоштовну доправку е, тих возиків е, вантажним автомобілем, але далі вже їхати е, не мали можливості, там, де ми знаходимося, відповідно, перевантажили в машини та й повезли самотужки. Завтра зроблю детальний, детальний е, відео по доробкам того, того засобу. Сьогодні лише рапортую, що двісті возиків доставлено. Виробник компанія «Брамер». Е, наступні вісімсот возиків вироблятимуться зі швидкістю триста возиків, евакуаційних возиків у тиждень. Тобто ми закриємо дуже швидко е, дану потребу.
Це двісті одиниць возиків, котрі вже завтра поїдуть на перші десять бригад Зе Се У. сімдесят друга, сімдесят дев'ята, п'ятдесят дев'ята, Т Г Радама, тридцять восьма морпехи, тридцять п'ята морпехи, тридцять шоста морпехи, тридцять сьома морпехи. Ряд інших бригад ми з вами забезпечимо, мені так здається, всю смугу тими возиками після успішної видачі цих перших тисяч екземплярів, на котрі ви теж блискавично зібрали гроші десятого серпня за один день у сумі чотири мільйона шістсот вісімдесят тисяч. І наостанок гарна новина. Ви пам'ятаєте, дев'ять тисяч народних дронів було закуплено, із котрих я звітував про дві партії, що нами були отримані. дві тисячі шістсот одиниць ми отримали і е, забезпечуємо ними підрозділи і самі їх інтенсивно використовуємо.
Сьогодні, десятого серпня, до нас прямує безпрецедентна партія по Україні три з половиною тисячі дронів. Я не буду їх вкладати в це відео, я окремо йому зроблю, е, зроблю з цього приводу пост. Таку кількість ми ще не отримували. Таким чином, е, шість тисяч сто одиниць дронів буде вже отримано з тих дев'яти тисяч, решта котрих знаходиться зараз в дорозі і прямують е, там, від виробника до фронту для подальшого їх розповсюдження. Мабуть, багато зараз всього не доповідав, але справді багато всього приходить е, частинами, і для того, щоб не загубити, не загубити е, таку смугу звітів, мушу епізодами виставляти. По закінченню кожного збору, е, я вже про це казав, буде детальний звіт по кожному окремому підрозділу, кількості і назві засобів, котрі ними отримані завдяки тим безпрецедентним зусиллям, котрі докладаєте ви, наші дорогі донатори, і у вас є десятки тисяч, а інколи і сотні тисяч, коли мова про якісь фантастичні цифри. Завдяки вашому, вашій небайдужості, завдяки вашому патріотизму і бажанню допомагати армії, ми маємо можливість вдосконалюватися самі і допомагати бути успішними всім іншим підрозділам, котрими опікуємося. А їх кількість, ви розумієте, дуже велика. Тож наразі ніяких зборів додаткових не оголошуємо, але звітую зі словами уклінної вдячності від імені е, свого підрозділу «Птахів Мадяра» і від імені всіх тих підрозділів, котрі отримують е, придбану техніку завдяки вашим зусиллям. Триматиму в курсі, звісно, будемо вас радувати і тішити новими бадабумами і джага-джагами. Е, хоча е, прошу всіх пам'ятати, що період зараз надскладний, контрнаступальні дії даються непросто, ціна їх життя і здоров'я бійців, і перед нами тривала, довга військова кампанія. Крім того, ми заходимо у зиму, до котрої інтенсивно готуємося і триматимемо стрій, як і раніше, до самої перемоги. Птахи Мадяра, очі та жало. Честь!